Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про податок PIT і про суму, вільну від податку. PIT – це податок на доходи фізичних осіб, який сплачує кожен, хто працює у Польщі. Він виносить 12%. Цей податок працівники починають платити після того, як вони перевищать поріг неоподаткованого прибутку 30 тисяч злотих брутто. Розрахунок починається з січня кожного року. Зараз розповім вам докладніше, як це може виглядати на прикладі умови злицення. Якщо ви отримуєте зарплату 4 тисячі злотих брутто, то поки ви не перевищили ліміт 30 тисяч злотих брутто, ви отримаєте цю суму повністю без врахування. Але після того, як ваш сумарний дохід за рік починає перевищувати ліміт, із вашої зарплати починає відраховуватися податок PIT. Цей момент настане приблизно через півроку, у нашому випадку через 7,5 місяців. З цього моменту до кінця року ви будете отримувати 3520 злотих брутто, тобто 4 тисячі мінус 12%. Нагадую, що усі цифри вигадані і наведені для того, щоб зрозуміти, про що мова у якості прикладу. У січні цей податок обнуляється, і ви знову будете отримувати 4 тисячі злотих, поки не досягнете ліміту. Якщо ви заробляєте більше, то відповідно цей ліміт перевищите швидше і починаєте платити податки раніше, наприклад, через 5 місяців. Ці податкові правила діють незалежно від того, в якій компанії ви працюєте в Польщі. Якщо ви захочете змінити роботодавця, щоб уникнути цього податку, це ніяк не допоможе, тому що кожен роботодавець має обов'язок надавати податковій службі дані про ваші доходи. Сподіваюся, що тепер система оподаткування у Польщі стала для вас більш зрозумілою. Не забувайте поділитися цією інформацією зі своїми друзями, а також стежте за нами у соціальних мережах, щоб бути у курсі усіх новин, пов'язаних з роботою та життям у Польщі.